Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Роблокс разом з Денчиком, як ви можете побачити на задньому плані, який вже набігав собі скільки сили? двісті тридцять три?
Дев'ять. <laughs> Ні, дев'ять, пацан, пета ось відкриваю собі.
А, дев'ять? Ну, обалдеть.
Рейра вибив.
Сьогодні в цьому режимчику ми будемо трошечки бігати, трошечки прокачуватись, але у мене вже є тут один лайфхак. Я нажимаю Equip Best. Опа. І зараз ми побачимо, як у нас це діло все піде. О-хо-хо-хо! <laughs> Я тут, я тут уже пацан крепкий геть.
Що там, пацан? Типа, ти включив клікера, да?
Нє, ну клікер то само собою, поняв?
А в мене нема клікера, давай якось, ну, по справедливому там, я не знаю.
Та як це грати в клікері без клікера?
Ні.
Ну я тобі і так скажу, що цей клікер тут, поняв, ну він типу надо тільки на біговій доріжці. І все.
Ну да. А тобі більше й не надо, чуваче. Ти наклікав собі енергії і побіг просто далеко, поняв?
Ну в мене вже сімдесят п'ять тисяч, я тобі так скажу.
Стоп. Де ти скільки його взяв?
<laughs> А в мене лайфхаки є, поняв?
Поділися секретом.
Ну, не знаю, не знаю.
Ти що, жук вообще?
<laughs> Це я так, поняв, трошки зайшов на бігову, побачив, що мені капає по п'ять тисяч одразу, поняв, і побіг зразу гонку.
В смислі по п'ять тисяч, пацан?
Ну, якось так.
А що по п'ять? А що по п'ять?
Ну, мене так ви... мене так вийшло. <laughs>
Що ти вже купило?
Я тут трошечки купило. Я пробіг три з половиною тисяч кроків і мені за це дали сто п'ять вінів, ти поняв?
А. Ага. А я про, тобто пробіг дев'ятсот.
Я можу зробити трошечки ребітків. Я їх якраз і нароблю.
А, ну да, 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 в багатих свої там причу.
<laughs> Ось я Collect Energy ще сто п'ятдесят у мене є. Чисто на пасиві, чи ти поняв?
Да, я двісті кроків пробігаю, він там тисячами вале, пацан.
<laughs>
Це вообще жесть.
Gift ready, так, ще ось всяких цих заберем. І десь я тут бачив, зільки можна випивати.
Да, да, да.
А ну-ну-ну. Ось о, бусти. У мене є всяких тут багато. А як його включити? Тут показує...
А ніяк, пацан, тобі нічого не можна, поняв?
Тут показує, що за робокси можна купити. А я випить хочу, ей.
Ага. Випити він хоче, обійдеся.
А як випити? Якесь намахало мені давали вообще-то.
Ага. Та, так як дали, так і забрали, пацан.
Ну, походу, да.
<laughs> Чув колись таке?
<laughs> Походу, да. Може десь тут ось айтеми, да, в айтемах, все поняв.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Doubles Energy, Doubles Egg, так, Doubles your player. О, player wins, сюди. І погнав я опять, короче, бігти. Бо мені треба...
А що в тебе там уже?
А мені треба просто швидкість качати, поняв, щоб я швидше пробігав е, оці бігові доріжки.
А як ти швидкість качаєш вообще?
Е, а там просто, ну, ти купляв таку, типу, як е, фармілку оцієї швидкості. Не швидкості, а м, енергії.
Ну, за віни купляв.
От. І от вона там, ця штука тобі приносить пасивно, поняв? Ти збираєш в колі. І на доріжки прокачуєш.
В якому колі, пацан?
Ну, у тебе біля доріжки є там два кола, в одному із них можна підібрати енергію.
А, бачу.
Да.
Тепер до...
Да. Я вже триста двадцять вісім вінів назбирав, поки я ось біжу.
триста двадцять? Чувак, в мене тільки п'ять!
<laughs> У мене в загальному вже п'ятсот.
Ні, Дімон, ти щось взагалі не чистий, поняв, пацан? Ти десь, ти десь взяв, ти десь взяв мільярд сили, я тобі кажу.
Ну я багато, да. У мене шістсот сорок три за гонку получилось одну забрати, ти поняв?
шістсот сорок три віна?
Е, ну да. Я прям багато назбирав.
А, я тобі... Щас, пацан, я добіжу, я тобі скажу, скільки я получаю вінів за гонку.
А ну.
Зараз, зараз я вже біжу вічність, щоб ти понімав, п'ятнадцять вінів є.
Ага. <laughs> Я поняв. Ну ти.
У мене триста енергії ще, чувак, осталося, все.
<laughs>
Я помер. двадцять вісім вінів, пацан.
Ну ти там валиш вообще крепко. Откри... Открию цей спінчик.
Та я вообще даю. Який спінчик ти?
Ну, спінчик мені, мені випало Small Wins Potion.
Читер.
Ще на віни, ти поняв?
Да, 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 да. Тобі мало їх, мало, пацану.
<laughs> Ну да.
Мало пацану вінів просто.
Ну да.
Ну да. Я би тебе позабирав би ці всі віни, щоб ти не козиряв ними, поняв?
Не надо, не надо.
Не надо, надо.
<laughs> Я ребітхів, правда, вже наробив, пацан.
Надо, пацан.
Я побіг опять.
Та я вірю, чуєш? З такими вінами, чувак, я...
<laughs>
там можна робити просто купу мільярд ребітгів.
Ну.
Ну чекай, а що тут? А, квести ще є, ти поняв?
Ну там багато є всяких приколів. Там можна.
А тут можна якось бігти швидше?
Ня, треба робити ребітхи, тільки тоді ти швидкість прокачуєш, поняв?
Mm.
Да.
Я так розумію, ти навіть оці енергії не збираєш, коли біжиш, да? Тобі начхати на них.
Та по приколу збираю, ну. Я б не сказав, що це мені прям сильно дуже допомагає, но і тим не менш.
Ну так, для галочки, да, просто получити можна.
Ну, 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 да, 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 да.
Я поняв, пацан. Я тебе поняв, що ти капець який жорсткий. У, в мене криша появилася, чуваче.
Да? Що ж ти там таке прокачуєш?
Тебе вона, мабуть, вже давно, да?
Ні, я собі просто ребітки робив. Я й не бачив, що там можна ще щось купляти.
Можна?
А ну-ка. Energy генератор п'ять вінів, а ну бем. Ще один. Ага, поняв. Auto collect три Роблокса, Offline Energy. Ну це, походу, після генераторів, да? Ти купив кришу. Next floor, п'ять ребітхів.
Да, да, да.
А, а, а.
Ну ти, мабуть, там зараз за одне коло, чуваче, прокачаєш всю базу, я тобі кажу.
Хе. Ну я тут е, це, це, це не криша, поняв?
У мене така чуйка.
Це другий поверх.
А. А тут дорого, сто, двісті вінів.
Да, тут ось ж.
Ні, пацан.
Да, тут прям потужно, пацан.
Для мене, для мене то супер, супер космічні ціни поки.
Я собі бонус швидкості ще зробив, походу, ні? Ну, походу, да. І все, в мене кінчилися поки що ця Віни. Надо піти під цей во, пробігтися ще. У мене вже мільйон енергії, пацан.
Пацан, я з тобою так не хочу грати, чуєш? В тебе, в тебе мільйон, у мене тисяча чотириста.
І то єлі як, да? <laughs>
Да, пац, от вдімено, що єлі як я нашкріб цю тисячу чотириста.
Ну, щоб ти понімав, я даже не відкривав ще петів за віни, поняв? Я взагалі ніякі пети ще не відкривав.
А, поняв.
А...
Круто, що я скажу?
<laughs> Що там?
О, а, це швидкість прокачувати.
Ну да.
А там теж дорого, блін. З моїми вінами, пацан, тільки швидкості качати, слухай.
<laughs> Ну я ось бігаю вже прям тако, нормально.
Супер впевнено, да?
Ну, да, типу. Я б не сказав, що це прям те, що я хотів би, але ось п'ять, майже п'ять тисяч кроків я пробіг і вісімсот вісімдесят два віни за коло получив, ти поняв?
Угу. Ну я ось получив п'ятдесят дев'ять вінів за коло.
Ага. Ага. <laughs> Ага, да, поняв, поняв.
Ага, поняв, да, як багато, да? Ага. Чувак, в мене рекорд. Я зібрав колектор, і у мене уже... У. У.
О, ти там прям...
Е.
Прям нормально лутаєш уже чи ні, чи що?
Щас. Щас, щас, щас все буде, пацан, жди. А ну. Пец. У-ху-ху-ху. Ха-ха.
Що ти там? Що ти наробив вже?
Щас. По скільки ти на біговій доріжки фармиш?
По двадцять п'ять тисяч.
О, ну все одно.
<laughs> А що ти купив?
Я нічого не купив, мені пета дали просто.
Якого? Де? А!
На двісті п'ятдесят ікс.
А, на двісті п'ятдесят ікс?
Да.
Що це за пет такий?
Не знаю, якось мені динозавра дали.
І я даже поняв, не понімаю, за що ти тобі його дали.
А за що підписник просто дав мені його? Трейдом кинув.
А, поняв. Ну.
Я лайфхакер, пацан, ти що забув?
Поняв, поняв. <laughs> Лайфхакер каже. Ну я лутаю прям непогано.
А ти лутаєш вообще космічно, я тобі скажу так. Непогано і космічно, чуваче, це різне, ти розумієш так, знаєш?
У мене. <laughs> Ну я ось маю дві з половиною мільйона енергії, а ну-ка побіжу я. Подивимося, що з того вийде. Бо я вже трошки і ребітхів наробив, швидкість там трошки прокачав. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти ведеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
Я вже такий пацан, ти поняв? Серйозний.
Солідний, да?
Ну. Але, походу, оцю енергію, яка, типу, прям на самих перших цих чекпоінтах поки падає, то вона взагалі якась безтолкова. Вона там дає по сто, по п'ять, щось. А отут, де вже шістсот двадцять п'ять капає, оце прям нормально. Це, можливо, і допоможе.
А ти довго це біжиш, ну, цю всю купу енергії, чи якось може бистро?
Ну, типу, чим далі ти добігаєш, тим швидше в тебе тратиться оця енергія. Тим там, типу, затрата його більша, поняв?
А, ну я ось вже фармлю по двісті двадцять відів, пацан. Я вже того, крутий, да?
Дам? У мене тисяча сто тринадцять за коло.
Перець.
Типа, поняв?
А, <laughs> то тобі там вообще сипе, чуєш?
Ну да, я такий пацан. Серйозний.
А ти ще не розказав секрета, як ти зробив це?
Я все на, на біговій вже по сорок тисяч можу фармити, ти поняв? Алло.
Да, да.
Кажу, я жорсткий.
Та я поняв, пацан. Якщо в тебе енергії в мільйонах паче, а в мене тільки сімдесят тисяч з горем пополам нахуляних, то я не знаю, як мені з тобою просто змагатися, поняв? Ти щось або десь щось з'їв круте, або щось випив круте.
Ну.
Я не знаю просто.
Адамове яблуко з'їв, ти поняв?
Ага, турбойожика, пацан.
<laughs> Ну, або так, да. Так, у мене є п'ять-сім мільйонів. Ого, у мене доріжка прокачалась. Це що? А у мене синя тепер.
А ти доріжку прокачав?
Ні, вона сама якось. Я нічого, типу, не робив.
За робокси, да?
Ні.
Прокачалась сама за робокси, пацана.
<laughs> Ні, ну вона була в мене оранжева, а стала синя.
Ти доріжку прокачував? Чи ти просто клікера включив собі там з кайфом і все?
То я просто собі, да, клікера включив і все, і він мені сам бігав. А я.
А, а, ну да.
А може це тоді, коли ти, типу, досягаєш, там, наприклад, п'ять мільйонів енергії, то вона та й міняється?
Скільки в тебе мільйонів? Чекай.
п'ять і сім зараз.
Та, в мене сто, сто вісімдесят тисяч, пацан. сто дев'яносто накапало. І це я стою, з учетом того, на доріжки, пацан, і ще бігаю.
<laughs> Ну, я так трошки постояв.
Та, ну, я понімаю, пацан трошки постояв, там поафрикашив.
Ну, мені треба просто, ти поняв, треба купляти оці генератори оцієї енергії, бо тому що вони тоді і приносять на пасиві тобі більше, і на самій біговій доріжці також дають більше.
Ага. А.
У мене зараз там скільки? вісім генераторів в сумі. Я дві з половиною тисячі вінів за одне коло забрав. Що? Пацан, я щось вообще серйозний, ні?
Скільки тебе вже сили, пацан? Скільки тебе енергії вообще? Я не пойму.
Вісім лямів зараз.
О.
<laughs> Але мені треба двадцять ребітків е- на цей, забувся. На прокачку, коротше, там.
На колектор, да?
Ні, на третій поверх. А мене тільки одинадцять.
А, тобто ти вже другий поверх качав, да?
Ну та, повністю.
Я поняв, да. Я поняв тебе, пацан. Ти качаєшся там потужно.
<laughs>
Я тут кінці з кінцями єлі зводю, пацан качається.
Ну, хто знає систему, поняв, то то і качається.
Да, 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 да.
Пацан знає систему якусь. Системою не ділиться, жук.
Ну ти що?
У мене вже шістнадцять тисяч енергії. Хожу, колядую.
О.
Бо це я зробив ребітха, пацан.
У мене. <laughs> У мене вісім і три мільйона.
Та, я поняв, ти взагалі ракета коняча.
Я там бачив в центрі якась є штука, і, походу, в ній можна прокачувати петів. Це треба заглянути зараз.
Да?
Да.
А в мене вінів немає, щоб яйця купляти, щоб ти так понімав. А ти мені щось там за прокачку. Я більш як впевнений, чуваче, що там з якимось ще певним відсотком вони пропадають, твої пети.
Ага. Combine pets to create powerful golden ones. Тут треба. А, ну це, коротше, така штука, коли ти можеш, типу, п'ять однакових петів зробити золотим, а потім із е, золотих зробити rainbow.
А, ну це багато треба петів мати, слухай.
Да, а ще можна його зачарувати. Але ти, походу, тратиш на то ребітхи. Spin Master, Lucky.
Я думаю, с- я думаю, що з твоєю швидкістю, чуваче, можна і робити ці.
Ну, вообще, типу, дам.
Ти раз пробігся, в тебе сразу мільйон вінів, і ти пішов собі прокачувати.
А є проблем. О, вернуло. Мене не хотіло чогось назад топати, ти поняв?
сто шістдесят вінів, пацан, я заробив за одне коло. Не.
Охох. <laughs>
А для ребітха треба сто п'ятдесят. Бемс! Я став крутим пацаном! У мене сім ребітхів, чуваче, а в тебе скільки?
Юху.
Мабуть, триста сім, да?
Ребітхів?
Так, в мене сім.
Одинадцять?
А, ну ще не так отстав, слухай.
Не так багато, да.
Але дивлячись на те, з якою я <laughs> швидкістю це їх получив, я думаю, що ти раз вкачав і вийшов просто. Забув. Пішов базу качати, пацан, просто.
Ну, да. Особливо, коли ти з double вінами цими лутаєш, то це взагалі прям файно. У мене є колесо. Аж два даже покрутю.
Таке.
Мені Luck Potion випав з першого, а з другого токени на івент. Можна заролити пета. Я заролив пета. Аж два зразу заролив.
І що? І що випало?
А які вони? Випав Patriot Bunny і Patriot е, той. Dog. Ти поняв?
Той дух, поняв.
Я по вісімдесят два і три е, фармлю на ці штуки.
А. На, на дорожки по вісімдесят три?
Да.
Я по тисяча сімсот, пацан.
Ого, серйозно?
Круто, скажи.
Да.
А це я солідний пацан.
<laughs> Це прям солідно. Я таким похвастатися не можу, поняв. Піду трохи собі швидкості прокачаю. Бонусної. А скільки, скільки стоїть? Тисячу, ого. А, ну я вже і в максимум вкачав тут бонусну швидкість, поняв. Ну тоді можна побігти. Побігти.
Ой-ой-ой, я всі, я всі війни потратив на яйця. Так і нічого не вибив толкового, пацан.
Ну, що ж, не везе в петах, повезе в коханій, братан.
Ага, аби лучше в петах везло.
<laughs> Таке буває. Нічого страшного. У мене ось з двадцять одним мільйоном енергії. Мені зараз цікаво, до кудова я прям пробіжу. Типу, скільки кроків. Бо я думаю, там.
Я думаю, що багато.
Я теж думаю, що прям повинно бути нормально. Ну, як мінімум, точно я повинен побити свій рекорд. У мене рекорд там щось, по-моєму, шість тисяч був.
А всього лиш.
Ну, все, на все, да, в цілому. А на сервері рекорд десять.
Що там? Що там тих шість тисяч, да?
Ну, ось.
Коли рекорд сервера там десять.
О.
Зараз пацан рекорд сервера поставить.
шість по... <laughs> Ну я шість з половиною пробіг. Це при тому, що в мене двадцять один мільйон, ти поняв?
А хоч ти дам підсказку? Ти стань на дві минути такого на автоклікері. Будеш рекордсменом у нас, пацан.
<laughs> Ну я ось наробив ребітхів зразу тако залпом, поняв, шість ребітхів зробив.
Рекордсменом.
Я тепер, я тепер мастер якийсь.
Ого.
А, ні, я чемпіон.
Чемпіон.
Да. Тільки в мене, правда, я той побіг з нульом енергії, трошки той провафлився. Ну нічого страшного.
Щось не вийшло, да?
Да, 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 щось різко упав, поняв.
Ух, тисяча чотириста я пробіг. Так, а що я можу собі взагалі купити на ці віни? Мабуть, ще одного колектора. Настав час, щоб його купити. Бем. Ой, а наступний п'ятсот стоїть. Це космос, пацан.
<laughs>
Це просто жесть.
Як же ж воно тяжко, да?
Це вообще жесть. Пацан, в мене є для тебе подарок.
Який?
Я по... Я потрачу свої ребітхи раді того, щоб ти був крутим.
Так, а ну, заінтригував.
Заінтригував, да? Щас.
Заінтригував. А ну.
А як тут тобі кинути, пацану, трейд?
А справа кнопка є. А, так ти вже і побіг, воно бачу, да?
Би тебе ще знайти, слухай. Я можу вернутися. Так, як тобі трейд кинути, пацан? Кинь мені трейд.
Давай кину. Дяді папа, let's go.
Бемс?
Ага.
На, я тобі його даже зачарував.
Да? <laughs> Ну, що, то на тобі такого ось.
Ну, давай.
Патріот бані, ти поняв?
Хоча, бачиш, це динозавр, блін.
Да? Серйозно якийсь?
А, крутий.
А ну, пети. ікс двісті п'ятдесят. Ого, це серйозно.
Давай, побіг я качатися, пацан.
Так, у мене є вже шість шістсот е, цих вінів. Я годен робити отако ще парочку ребітхів. У мене є двадцять один. Мені на третій поверх, по-моєму, треба двадцять.
Ага.
Бем. О, є таке. І щоб купити наступний Energy Generator, він тисячу вінів коштує, ти поняв?
О, ого. Пацан, я йду на екскурсію, бо в мене ще такого нема.
Давай, пацан, у мене тут вообще хала...
Я піду хоч подивлюся.
халабуда крепка. <laughs>
В тебе даже дорожка бігова синього кольору.
А в мене зеленого вона. А, іменно ця, я поняв, да, ця синього.
А, ну ладно.
Я так поняв, що це вона за ребітхи прокачалась чи як.
Да, а мене... Ну, в мене вона прям нубська, щоб ти мав. У мене сама, сама, сама оранжева.
Ну, я бачу, да. А в тої, ти, ти бачиш, воно по, прям поперед нас, воно є якась там Діана, чи хто вона там, у неї теж рекорд десять і два, а й в неї фіолетова вообще доріжка, в неї чотири поверхи, ще й прокачані.
Фіолетова. То взагалі жорстко.
Це вообще жорстко, да. Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення, тож якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти йому вподобайдена, а також підписуватись на наші канали. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, а також Дензо, який побіг по стіні проходити рекорди.
<laughs> Пока-пока!
<laughs>